Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. І сьогодні у нас черговий відеоролик по відкриттю контейнерів. Точніше, це перший відеоролик на даному каналі по відкриттю контейнерів. Тому погнали, в мене, чесно кажучи, контент вже записаний, тому я знаю результат, який з цього вийде. Але в будь-якому випадку я просто вимушений вам це показати, щоб ви оцінили нову рулетку, наскільки вона достойна чи недостойна уваги. Погнали! Погнали, називається розіграш мегаконтейнера. Як ви бачите, в мене є п'ять тисяч чотириста золота, і я вирішив покрутити трошки. Трошки покрутити. В мене в голові було таке, що я відкрию буквально пару разів і закінчу на тому. Хотів окупитися швиденько на якусь тисячу і далі не крутити. Але виходить так, що мені вже другий раз підряд падають контейнери пісочниці, і я на цьому не хотів зупинятися, тому мені випали ще контейнери з кастомізацією. Дуже прикольно, я так цього хотів і впевнений, кожен був би радий їх отримати. Тому погнали, погнали. Я от на цьому моменті, я думаю, а може окуплюсь якраз таки і не буду далі крутити. Але, як ви бачите, поки що мені не дуже щастить. Я от відкриваю, це вже третій пішов, три відкрив, і поки що найкраще, що я отримав, це сертифікати на двісті одиниць досвіду. Але, можливо, щось буде далі. Можливо, щось буде далі. Останній контейнер з пісочниці, і тут нічого не випадає. І я зразу ж вирішую відкрити контейнери з кастомізацією, хоча вони такі зовсім безцінні, нічого цінного звідси випасти не може. Тому, тому давайте швиденько пропустимо цей етап, заходимо назад в нашу рулетку і крутимо далі, тому що я не хочу зупинятися на цьому, я вже витратив там якихось п'ятсот голди, і зупинитися просто так, витратити просто так золото не хотілося би. І мені знову падають контейнери з кастомізацією. <laughs> Це просто смішно, це просто смішно! Але окей, і контейнер, пісочниця. Тобто п'ять разів я прокрутив, і п'ять разів мені випадає повний шлак. Е, одразу висновок. Шостий раз, шостий раз мені випадає пісочниця. Окей, хорошо, з цим можна миритися. Але одразу напрошується висновок, не варто грати в цей розіграш, якщо ви плануєте прокрутити до п'яти разів. Тобто тут однозначно ні, оскільки зазвичай перші нагороди випадають самі такі дохлі, самі тухлі і самі нецікаві. Як ви бачите, мені абсолютно нічого не випадає. Я просто йду зараз в мінус, і в мінус вже доволі такий хороший, оскільки там ціна вже за один прокрут доходила до чотирьохсот чи до п'яти сотень голди.
Знову нічого мені не випадає, залишається чотири тисячі золота, тобто півтори я вже витратив, і погнали далі. Погнали далі, третій заход на цю рулетку, і тут нарешті мені випадає містичний контейнер. Так, він один, тому я вирішую докупити ще щось, тому що один містичний контейнер — це взагалі нічого, ну, що з нього може випасти. І мені випадає ще один містичний контейнер. Е, як би це смішно не звучало, але чому так? Чому? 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 Чому це ось так? І нарешті випадає два мегаконтейнери. На них я, чесно кажучи, подавав надію якусь, оскільки це доволі непогані контейнери, з них випадають непогані нагороди. Але побачимо, побачимо, як воно буде далі, оскільки відсотки там також сумнівні. Я вже повністю вирішив витратити всю голду, і мені от випали ще контейнери пісочниця. Тобто, здавалось би, зараз я також отримав не так багато контейнерів, і що могло б з них випасти? Невідомо, що могло б з них випасти, оскільки я отримав один збери їх усі, який я от тільки що відкрив, і мені випало абсолютно нічого. Далі мені випало два містичних контейнера, це дуже мало. Зазвичай з них нічого не випадає. Два мегаконтейнера, за рахунок яких можна трішки окупитися, але відбити п'ять тисяч золота, мені здається, нереально. І знову ж таки три контейнери пісочниця. Як ми побачили вже з досвіду нашого, що з них абсолютно нічого не падає. Але давайте, давайте дивитися, що ж буде далі. Погнали. Погнали, я відкриваю містичний контейнер, і тут у нас одразу перший містичний сертифікат. Я вже трішки обрадувався, і тут випадає одразу другий містичний сертифікат, і це вже доволі приємно. Невідомо, що з них випаде, але, але це вже два містичних сертифіката. Це дуже круто. Мегаконтейнери не оправдали моїх надій зовсім. Типу, з них просто повипадали бустери, ну таке щось. Чесно кажучи, я очікував набагато більших результатів. А, стоп, це були пісочниці. Окей, це були пісочниці, тому сильно на них не ругаємося. З мегаконтейнера нам випадає п'ятсот золота. п'ятсот золота з одного, і з другого нам випадає триста золота. Тобто вісімсот золота я окупив. Ну, цього, чесно кажучи, достатньо для ще одного прокрута хіба що. І давайте відкривати містичні контейнери зразу. Точніше, містичні сертифікати, і тут мені випадає об'єкт сімсот сімдесят сім. Типу, одразу я окупаюсь. Одразу я окупився, і з другого містичного сертифікату мені випадає ще й ка пе зе сімдесят. Обидвох цих танків у мене не було, тому це плюс-мінус десь двадцять п'ять тисяч золота. Нехай, давайте так, навіть двадцять тисяч золота. І це дуже круто.
Тут я окупився вже ікс три, плюс-мінус. ікс три, навіть ікс чотири я окупився. І далі я вирішую докрутити ще останню, останнє золото, тому що, а чому б і ні? Типу, я вже виграв цю рулетку, вже якась перемога, настрій на позитиві і погнали. Тому давайте подивимось, що ще мені випаде. Let's go. Тут нам випадає один мегаконтейнер. В принципі, непогано, але недостатньо. Я вирішую його одразу відкрити. І тут нам випаде, випаде ключ від замкненого контейнера. Я його не буду використовувати, типу буду чекати, поки щось краще з'явиться в мене в ангарі на складі. Але також ще падає триста голди. І цього нам вже не вистачає для рулетки, для ще одного прокрута. Тому, тому що я вирішую зробити? Я вирішую продати якийсь танчик, і це Valentine чотири, оскільки він мені не потрібен, він мені випав безкоштовно недавно з чергового івенту літнього, тому чого б його не продати, оскільки він коштує тисячу п'ятсот голди, і в нас з'являється дві з половиною тисячі. Цього нам буде... Цього нам вистачить на два прокрути, тому робимо перший, отримуємо три чорних скриньки, а це непогано. За тисячу сто п'ятдесят ми отримуємо три чорні скриньки, і давайте подивимось, чи окупимось ми. Робимо раз, випадає чорна скринька другого рівня і чотириста золота. чотириста золота в нас є, запам'ятали. Тут випадає нам ще чотириста, це вже вісімсот золота. Погнали третя, нам випадає ще триста золота, і це вже тисяча сто. Тобто зараз ми з цієї скриньки маємо піти в плюс, і випадає нам ще шістсот, тобто тисяча сімсот золота. На шістсот п'ятдесят золота ми в плюсі з цього прокрута, тому, тому в мене зараз три тисячі, і я вирішую прокрутити ще разочок, тому що чому б ні? Чому б не зробити контента? Тому погнали тисячу чотириста п'ятдесят золота, робимо, робимо, і нам випадає три містичних контейнера. І як ми побачили, вони сьогодні сиплять. Два рази підряд містичний сертифікат. І що буде зараз? А зараз буде ще один містичний сертифікат. На секундочку, третій містичний сертифікат підряд. Тут ні, тут немає. І наступний контейнер нам випадає ще один містичний сертифікат. Тобто чотири з п'яти контейнерів нам видали містичний сертифікат. На секундочку. Це дуже класний результат, і тут мені випадає Chieftain ем ка шість. Chieftain ем ка шість, за який мені падає компенсація в сім з половиною тисяч голди, і еф ве двісті один, який вже не дуже цікавий, там компенсація в кредитах, тому на нього не звертаємо уваги. Але на секундочку, мені випало два танка десятого рівня і один танк дев'ятого рівня з п'яти містичних контейнерів. П'яти.
Невже це не скарб? Це дуже великий скарб, тому я вважаю, що ця рулетка достойна, але достойна лише у випадку, якщо її крутити мінімум разів десять-п'ятнадцять. Тобто, якщо ви готові витратити якихось там до десяти тисяч голди на це, то є шанси. Є шанси і доволі непогані. Але знову ж таки, не забувайте, що це просто удача. Тут не може бути чогось стовідсоткового і ніякі шаманські танці з бубнами вам не допоможуть. От як ви бачите, мені випадають ще містичні контейнери, і з них мені випадає двісті золота і, в принципі, нічого більше. Але дивно було б, якби випали ще містичні сертифікати. Це було б вже занадто круто. Тому, тому, чи можу я вам порадити цю рулетку? Не буду радити, оскільки, знову ж таки, це азарт. Варто спробувати тільки у випадку, якщо у вас дійсно є лишня кількість золота. Лишня кількість золота, і це просто для вас як гра. Тому, в принципі, цікавий досвід вийшов. Ця рулетка подарувала мені просто дуже багато емоцій. І от ви бачите, я ще трошки докручую, але тут уже немає нічого цікавого, тому я не буду це коментувати. Самий основний етап вийшов з містичними контейнерами. Тобто саме вони подарували ті самі незабутні емоції, ті самі хороші почуття і доволі непогане враження склалося про цю рулетку саме із-за містичних контейнерів і із-за мого якогось маленького везіння. Тому не питайте на стрімах, звідки в мене взялося так багато преміумних та колекційних танків. Хоча я не донатив ні одної гривні в цю гру. А на цьому все. В принципі, весь цікавий контент я вам показав. Тому очікуйте наступних відеороликів, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно ж, всім пока, я АФК.